Ми так довго чекали на це, на цю подію, і нарешті ми дочекалися. Ми дуже раді.
Довго чекав, коли відкриється, бо маршрутками трохи незручно їхати, особливо тим, хто вчиться в політесі львівському. 42 маршрутка вона завжди переповнена людьми, а трамвай, думаю, трохи вирішить цю проблему.
Дуже приємно, що в нас на Сихів вже буде трамвай, вже можна буде спокійно їздити до центру, а якби ще був трошки і за центр, ще б ліпше було би.
Дорогі сихівчани, шановні львів'яни, я сьогодні маю велику честь дякувати великій кількості людей доброї волі, які долучилися до реалізації проекту «Трамвай на Сихів». Надзвичайно цінною була підтримка німецького уряду. Як ви знаєте, німецький уряд нам надав грант 5 мільйонів євро. Ми сьогодні відкриваємо тільки саме сполучення трамваєм з площі Соборної до кінотеатру Довженка. Наступний етап – це є сполучення, яке буде продовжено до Санта-Барбари. Ну і, звичайно, в рамках цього проекту ми повністю оновили дорожнє полотно. І ще також будуть тривати роботи до кінця року по Стуса. Це один з найбільших інфраструктурних проєктів в містах, які реалізовані за останні 25 років. Ми в цьому році закупили 7 нових трамваїв, і це також завдяки підтримці банку. Ми провели міжнародний тендер. Ці трамваї також вони є комфортні для людей з особливими потребами, тому що Бог любить всіх однаково. Тому, шановні друзі, велика гордість за всіх львів'ян, за те, що ви підтримали цей проект. Дорогі львів'яни, якщо б не ваша підтримка, того би ніколи не було. Слава львів'янам, слава Львову, слава Україні! Дякую вам!